Відбулася колегія Коломийської райдержадміністрації. На заході розглянули 7 питань. Говорили про весняно-польові роботи, хід виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Коломийщини за перший квартал. Важливу увагу звернули на медицину. Детальніше про це наші журналісти.
На початку колегії представили нового начальника міліції.
Чергу Коломийський міський відділ міліції буде виконувати ті всі завдання
Ним став Володимир Жупник. Далі голови райради та адміністрації нагородили переможців конкурсу на звання кращого держслужбовця. Першим доповідачем на заході був виконуючий обов'язки начальника управління агропромислового комплексу Петро Гайдейчук.
тонн пшениці і ще будуть працювати.
Він розповів про хід виконання комплексу весняно-польових робіт. Зокрема, говорив про посівну кампанію та про форвардні угоди з аграрним фондом на поставку зерна урожаю 2011 року.
Управлінням агропромислового розвитку підготовлено план заходів щодо збереження озимих культур і проведення комплексу весняно-польових робіт у 2011 році. Так, станом на 26 квітня під урожай 2011 року посіяно 10,1 тисяча гектарів озимих культур, з них в агроформуваннях 8,0 тисячі гектарів, 9,0 тисячі гектарів ярих. Посів ранніх зернових культур практично завершений. По прогнозі посіву 4388 гектарів, посіяно 4388 гектарів зернових, в тому числі і в агроформуваннях при прогнозі 1669 гектарів, посіяно 1668 гектарів, що становить 100% до прогнозованих посівів. Підживлено озимих зернових, виконання якого становить 100%. Підготовлено, а також підготовлено під посів 2011 року 9,1 тисячі гектарів.
Найбільшою доповіддю колегії став виступ начальника управління економіки Любомира Касіяна.
Економічного та культурного розвитку у Коломийському 2011 року затверджено програму соціально-економічного та культурного району визначено розвиток
Він розповів про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини у першому кварталі поточного року.
Головним лікарем цієї установи, також заступником охорони материнства на протязі 10 років ви мали найбільшу показник – це 10 помилок.
Чи не найбільше часу на засіданні приділили медицині. Головний лікар ЦРЛ Ірина Садов'як розповіла про проблеми малюкової смертності в районі. Разом із нею співдоповідачами були представники управління охорони здоров'я та обласного перинатального центру.
поліклініки Отинії, із дитячої календаря щеплення, які затверджені на Проведений об'їзд населених пунктів району.
Володимир Кифорук та Михайло Микитюк говорили про стан інфекційних захворюваностей в Коломийському районі. А заступник голови райдержадміністрації Ярослав Мочернюк розповів про місячник благоустрою та впорядкування територій населених пунктів району. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».